Перепрошую, це 247-й день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, ракетні удари росіян стали рідкими, але масованими, і кілька останніх днів ми фактично не бачимо ракет. З чим пов'язана така зміна тактики росіян?
Ну, бачите, ми дуже швидко звикаємо до спокою. Ну, хочу нагадати, що 10, 11, 17, 18, 20, 22, 23 – це були ракетні обстріли. Тому не так далеко ми відійшли. І не варто і розслаблятись зараз, тому що противник підступний, противник бачить, що нищить нашу інфраструктуру, і будь-коли може статись і наступний ракетний обстріл. Так, змінює тактику, зрозуміло, що ракет мало, ракет вже просять, де тільки не хочеш, ну як, а більше ніде не взяти, як в Ірану. От, ще є Північна Корея, у них союзник. От, власне, щодо ракет, одразу це от ракети «Іскандер», які у противника в дуже серйозному дефіциті на сьогоднішній день, там вже НЗ вони запас вичерпують і вичерпали, скажімо так. І тому, власне, балістичні ракети вони просять, намагаються отримати саме в Іран. Ну, інші ж ракети – це теж уже на даний час дефіцитне озброєння для держави-терориста, тому що Бачите, завдають ними ударів виключно по критичній інфраструктурі. Уже навіть ну, якісь важливі об'єкти, так, військові там чи важливі в стратегічному плані військові об'єкти, війська самі по собі не цікаві ворогу. Ну, теж розслаблятись тут не можна, але, як показує статистика, саме по енергетиці б'є ворог. І от той наймасованіший за жовтень, це, звичайно, 10 числа, це 84 ракети, полетіло із них 55 ракет типу Х-101, Х-555, які найдорожчі у них на озброєнні. Вони не пожаліли. Тому щось вони ще мають Х-22 у достатній кількості, незрозуміло, який там у них стан цих ракет і наскільки точно вони будуть летіти, бо вони і так самі по собі не точні. Ну і плюс не забуваємо, що ракет С-300 у них можуть бути тисячі. Вони є виробником тих ракет, їх доволі таки багато на складах залишилось. Це зенітні ракети до зенітних ракетних систем, такі як і у нас є на озброєння С-300. От у них вони в надлишку, очевидно, тому що компанія та, яка їх використовує, виготовляє, от вона їх наробила чимало. І таки цими ракетами противник б'є саме у прифронтовій зоні. Вони збільшили дещо їх дальність застосування, дещо там невелику зробили кустарним методом модернізацію, яка дозволяє їх запускати з дистанції до 150 кілометрів. Але чим далі та ракета випускається по Запоріжжю, Миколаєву чи Харківщині, тим більш вона і неточною. Точність тоді в рази падає. І тому маємо такі наслідки. На жаль, гине мирне населення, гинуть люди.
Читали про застосування айрісів, кажуть, що результати вражають. Скажіть, коли стануть на бойове чергування насамси, тому що інформація про це різна. Хотілося побачити ці зенітні комплекси в реальній справі.
Ну, бачите, ми навіть Айріс не бачили в реальній справі, ми лише повідомляємо інформацію, тому що ця інформація, як в реальній справі, так і бойова робота, ну, є доволі таки непублічною. Так, робота дійсно йде, результати пречудові в Айріса, і це вже відзначив і прем'єр-міністр, і взагалі вище військове керівництво держави. Дійсно, комплекс сучасний, нам таких треба багато. Просимо на всіх державних рівнях, так, і дипломатичних, все ж таки Німеччину, щоб нарощувала виробництво цього комплексу, посилювала так виробництво, щоб Україна якомога швидше отримала ці системи. Щодо НАСАМСу, то вже є заява і Ллойда Остіна, так, для того, щоб найближчим часом вже будуть НАСАМСи, поки проходить ще й навчання паралельно, так, фахівців будуть в Україні. Коли і як вони стануть на озброєння, Ну, зрозуміло, що не буде так широко розголошуватися, але сподіваюся, про перші бойові результати ми оголосимо найближчим часом і сподіваюся, вони будуть не гірші, ніж в АСТ.
Маємо питання залу?
Добрий день, Укрінформ, Юлія Гайдіна. У мене до вас кілька питань. Ну, власне, перше про іранські дрони. Наскільки зменшилося застосування ворогом іранських дронів і з чим це пов'язано, на вашу думку? Це перше питання. Всі разом чи, можливо, по черзі? Давайте перше.
Давайте по іранські дрони, так. Ну, зменшилось, тому що сьогодні не було, так. Це ми думаємо, що зменшилось. Ну, а вчора, минулу ніч, так, понад 20 дронів збито, так, деякі пролетіли. Перед цим теж 2 дні затища, 1 і 2 дрони було збито там 3 дні і 4 дні тому. Але ж перед цим 10, 14 і так далі. Тобто противник їх застосовує хвилями, хвилями застосовує, очевидно, що не кожний день, тому що є якісь певні фактори, є якісь чинники, якісь оперативно-стратегічні в нього завдання, які він собі ставить за мету зробити. Ну, це зрозуміло, що виснаження в першу чергу нашої протиповітряної оборони. Противник бачить результати, зрозуміло, що він відстежує, як ті дрони камікадзе справляються, бачить, що ми їх знищуємо, шукає нові тактичні прийоми для їх застосування, зокрема використовуючи саме нічний час, дуже часто це з 12 до 2 ночі, коли збивати ці дрони можна лише вогневими засобами, які мають локатори фактично, так, радіолокаційні системи, які можуть їх виявляти і збивати ракетним озброєнням. Це і винищувачі, і зенітні ракетні комплекси. Ну, безумовно, у хід іде і зенітне озброєння, також надані партнерами самохідні зенітні установки «Гепард». Ну, там дальність значно менша, тому що зрозуміло, що зенітна гармата не може стріляти далеко, але це суттєво допомагає, більше би таких систем. І на сьогоднішній день з 13, здається, вересня, так, відколи перший дрон «Камікадзе» «Шахед-136» був збитий у Куп'янську на Харківщині, по сьогоднішній день маємо вже більше 300 збитих іранських дронів «Камікадзе» «Шахед-136». Зрозуміло, що є ще «Мохаджер», можливо, є й інші дрони, які там меншого типу, так, які збиваються на сьогоднішній день. Ну, от маємо такі результати. І чому менше почав застосовувати раніше кожний день? Ну, тому що раніше, можливо, були і в наявності вони. На сьогоднішній день невідомо, скільки саме цих дронів, саме «Шахед-136» отримала Росія. Там повітряним шляхом їх перевозили, чи, можливо, вже по Каспію везли. Озвучувалась цифра керівництвом держави про те, що Росія замовила їх 2400, але невідомо, чи стільки є у них, так, і невідомо, чи спроможні вони там виготовляти в такій кількості, які хоче Росія. Тому ймовірно, що дещо вони зменшили так інтенсивність атак іранськими дронами.
Наступне.
Скажіть, будь ласка, чи буде Україна використовувати дрони для знищення ворога і чи можна сказати, що це змінить якось характер війни?
Ну, знаєте, слово дрони, воно таке, як мовити, загальне, так, для всіх. Ну, кажуть, дрони – це на квадрокоптери. Так, ми давним-давно, з 2014 року, ще завдяки і волонтерам, в тому числі, тому що волонтери зробили перші ті найнеобхідніші кроки, бо не було в армії БПЛА різних типів, зокрема і квадрокоптерів. Навіть такий квадрокоптер невеликий, так, який допомагає коригувати вогонь артилерії, мінометних батарей чи будь-якого підрозділу. Це, ну, проводити повітряну розвідку, це надзвичайно важлива ніша складова в сучасній війні. Таким чином, вже безпілотна авіація стала невід'ємним чинником у військових конфліктах. У нас є БПЛА ударного типу Байрактар ТБ-2. У нас є дрони «Камікадзе», також вже надані нам нашими партнерами, які використовуються. І очікуємо вже і новітній дрон. Ну, мали ми Switchblade 300, так, і вже нам партнери будуть передавати декілька комплектів ударних БПЛА Switchblade 600. Це новітній теж БПЛА, який доволі таки має, ну, дуже потужні тактико-технічні характеристики і, сподіваємося, дуже гарно зарекомендує себе в бойових діях в Україні. Безумовно, безпілотна авіація буде застосовуватись, є вітчизняні розробки певні, ну, але, знаєте, хотілося б дуже, щоб те все, що показувалось на виставках роками, в яких я теж брав багато раз участь, щоб воно якось втілювалось в життя. На жаль, поки що можемо розраховувати лише фактично на допомогу від наших партнерів.
І останнє запитання стосовно, власне, території Білорусі. Скільки літаків Російська Федерація наразі перекинула до Білорусі, за вашою інформацією? Дякую.
Я, ви знаєте, навіть особливо і не відстежую. Ну, безумовно, керівництво повітряних сил там має повну картину стосовно розміщення на летовищах Білорусі, Росії, окупованій території в Криму, на 40 летовищах зосереджено військову авіацію. І я от з того почав, що я особливо навіть і не відстежую, бо це особливо і не важливо, де там сьогодні знаходиться той чи інший авіаційний підрозділ. Вони можуть, авіація – це дуже річ мобільна, швидка, вони можуть переміститися з одного аеродрому на інший.
можуть, ну, для виконання певних завдань. Ну і на Білорусі, на території Білорусі, на летовищах завжди є присутність російської авіації різних типів, як вертольоти, так і винищувачі, так і бомбардувальники. Ну, можливо, ви чули, що і Міг-31 туди перемістив ворог. Але сучасна авіація, ну, вона, по-перше, мобільна, як я вже казав, по-друге, може швидко переміщуватися з одного аеродрому на інший і має таке озброєння у себе під крилами, скажімо так, що може завдавати ударів дистанційно, так, не входячи абсолютно в повітряний простір, що вже й України, що вже відбувається протягом цих от 6-7 місяців, що російська авіація не залітає, а завдає ударів саме дистанційно. Безумовно, все відстежується. Літаків як було, так і є. Там близько 7,5 сотень літальних апаратів. Це і літаків, і гелікоптерів на цих 40 летовищах, які знаходяться так на певному віддаленні від території нашої держави.
Пане Юрію, я тоді доуточню про Білорусь. Оці щоденні польоти Міг-31, які є носіями кінжалів. Що, на вашу думку, це? Це репетиція, це тести, чи це спроба якось намацати, спроба виявити наші слабкі місця в системі ППО?
Ні, ну, виявляти в системі слабкі місця можуть техніка, це безпілотники, які вони запускають сюди, різних типів, і розвідувальні, так Орлан-10, і ті ж самі шахеди, це, я ж вже казав, це і гра така от, власне, на промацування так території, вони дивляться, де можна пролетіти, де не можна, де ППО є, де є певні прогалини. І таким чином роблять певний аналіз і вже в наступних ударах враховують цю інформацію. Ну, безумовно, повітряні сили теж на місці не сидять і знають, як протидіяти і змінювати теж тактику в цьому напрямку. А ну, для літака, такого як Міг-31, який є носієм того ж кінжалу, зрештою, неважливо, де там що там розміщено, ми розуміємо і знаємо, які тактико-технічні характеристики має ця російська ракета. Це фактично оперативно-тактичний комплекс, який повітряного базування, так, на Мігу, який летить на шаленій швидкості по балістичній траєкторії, ну, мається на увазі зверху вниз, на шаленій швидкості опускається з фактично стратосфери на свою ціль. Тому ефективних засобів щодо протидії цьому комплексу у нас немає. Він може завдавати ударів з будь-якої точки, там, з Чорного моря, з Криму чи з Росії.
І тоді, може, останнє питання. Те, що у нас почали з ПЗРК частіше збивати ракети, в чому секрет?
Ну, секрет дуже простий. Секрет нашого воїна, наших усіх захисників – це знищити ворога. Кожний хоче це зробити, кожний хоче захистити державу і зростає, зрозуміло, що разом з тим, з бажанням так, військовослужбовців зростає патріотизм. Вірніше, я хотів сказати патріотизм, само собою, зростає досвід розуміння ситуації, взаємодія з іншими органами військового управління. Як ви знаєте, що ну, по всій території держави не лише там роззосереджені там сили та засоби повітряних сил, і винищувальна авіація, і засоби протиповітряної оборони, радіотехнічні війська, є також мобільні вогневі групи з цими ПЗРК, є візуальні пости спостереження і інші речі, які допомагають, власне, військовослужбовцям правильно зрозуміти і взаємодіяти між собою, тому що повітряна ціль, навіть якщо це не швидкий шахед, я вже не кажу про ракету там чи літак, летить доволі таки швидко, ціль не так добре помітна, хоча шахед гудить так, вже по звуку можна краще визначити, і пролітає вона, ну, з горизонту появляється і зникає. Тому тут потрібно максимум концентрації, зосередження і максимум взаємодії. Це приходить усе з досвідом, і військовослужбовці є, які вже збивали по 4 і більше, ймовірно, вже на цей час крилатих ракет, чим вберегли життя. Я маю на увазі з ПЗРК.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, який розповів нам про український опір у повітрі. Ми продовжимо нашу роботу у понеділок. Побачимось.